Доброго дня, шановні українці та підписчики YouTube каналу ГОРА. Ми бійці п'ятдесят дев'ятої бригади десятого батальйону. Хочемо подякувати вам за зібрані вами кошти на прилад нічного бачення. Як бачите, він до нас вже прибув, хочемо зняти вам розпаковку. Ось такий в нього кейс. Як бачите, все є, кріпежі, все є. Сам прилад нічного бачення. Ось він такий. Дякую вам. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!